Так, сьогодні розпочинаємо новий проєкт. Є така лопата. Ось така лопата, яка ставилась на спеціальні вуха. Ось сюди, знизу, трималась на оцій рамці. Ось, а тепер стоїть кун, і тут її, ну, не дуже гарно, тому вирішили переробити. Вона така старенька, вже варена, переварена. Зробити рамку окремо, і щоб ця рамка чіплялась на кун, так, на швидкоз'ємних вухах, таких само, як і всі інші рамки. Ну, поки що розпочинаємо. Вона і вивернута. Так, мені треба ревізію зробити. Ну, подивимось, як у нас вийде. Свіженький балон провіз. Хлопці затягнули. Мегатек в роботі. Так, декілька простих рухів. І ось з'явилась така рамочка з крюками, з петлями, зі швами такими чудовими. Ну, рамка готова, але зима, як звісно, приходить завжди невчасно. І була б чудова нагода перевірити це нове наше, наш новий виріб. Але, на жаль, він ще не готовий. Ну що ж, поки що снігу не дуже багато. І прогнозують десь там за післязавтра він вже закінчиться, і морози вже закінчаться там. Вже дощ прогнозують, тому поки що сама лопата ось лежить, не готова. Поки що пауза у нас. Ну, така вимушена, там інші проблеми. Але так, ну нічого, ми доробимо все. Все буде чудово.
Майже ідеал. Так, ну що, доробили ми повністю. Оце ще треба докрасити, дофарбувати треба. А так, в принципі, доробили. Оце щось трохи не в площині, але спробувати. Тобто рамка чіпляється на стаціонарне кріплення. Ну, а тут е, зробили, чому так зробили, щоб тут, може, доробимо ще пізніше якусь проставку, щоб зробити е, нахил. Не нахил, а уклін трохи в сторону, щоб можна було. Ну що, перше, перший іспит. Гуму таку придбав е, технічну, спеціально для цього. Ну, а так як вона продається або пів метра, або метр, то прийшлося такими кусками. Зараз будемо. Зробили кріплення на, спеціально так посередині, щоб коли оця частина стерлась, можливо було ще перевернути і використовувати ще верхню. Пробуємо. Та, що там? Чудово.
Вроді би нічого.
Ха-ха. Ти дивишся, чи не одірвалося? <laughs> Та що йому буде? Буде пихати.
Головне його не, не задавлювати.
Да, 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 не задавлювати.
Надо я.
Головне, що це універсальний тепер інструмент. Раніше, щоб почепити цю лопату, треба було десь годину не менше витратити часу. А зараз це буде п'ять хвилин. Ну, мабуть, не можна назад здавати, щоб так підгрибати під себе. Тому Тільки пихати, щоб не, ну, не вирвати цю гуму. Так, ще одне. Поставили так, тимчасові планочки такі, поки що тимчасово. Зробили такий кут, кут атаки. Змінили. Що лопата пройшла перші іспити. Зробили ми вже рамку таку проміжну для змінення кута атаки. Нормально він працює. Трошки вже трохи почало вже підтирати ця резинка. Ну, але роботи, я сподіваюся, буде не дуже багато. А там подивимось. Ось така вийшла лопата, бистроз'ємна. Вважаю, що міцності цього генерала буде достатньо для того, щоб, ну так, по двору погорнути. Зараз, як бачите, погода змінилась, сніга вже нема, горнути нічого, але зима тільки починається, хто знає, що буде що далі. Але ми вже готові до неї. По місту у нас комунальні служби працюють добре. Думаю, що їм допомога не буде потрібна. А так, подвір'я почистити та тут дорогу до, до асфальту, до основної дороги трохи тут почистити, цього вистачить вдосталь. Ну, ось така вийшла робота. Дякую за увагу. Слава Україні!